21 січня. І тепер переходимо до зв'язку. З'явилася інформація в новинах, що в 9 областях інфраструктура, ну тут пишуть, що саме Київстар, інфраструктура Київстару знеструмлена на 60% і почалися масові відключення об'єктів компанії. 9 областей України. Які області тут не зазначаються, але зрозуміло, що це Київщина, що це південь України, схід України, <clears throat> центр України, ну там, де дуже великі відключення світла. Значить, тут пишуть про Київстар, про Лайф і МТС нічого не кажуть. Ну, що хочу сказати. В принципі, це було очевидно, і я це казала, воно показувало. Карта зірки – це, в принципі, є і енергосистема, є і вода, є і зв'язок. Воно показувало, ну, я казала про це і нещодавно, і так трошечки туди заздалегідь. Зараз попитаємо по регіонам, запитаємо Київ, Харків, Одеса, Дніпро за оці міста і по регіонам спитаємо. Спитаємо, чи залишимось взагалі без зв'язку, ще ж є інтернет, що буде з цим, що буде з іншими операторами. Ну, дивіться, підіймати ціну вони не забувають. Да? Що ще хотіла сказати, що вони ж мали забезпечити ці об'єкти генераторами, якщо я не помиляюсь. Вони повинні були підготуватися, тим паче, що це ж у нас не новинка сезону, да? Завжди, коли немає світла, досить тривалий час, да, зв'язок поганий. В мене таке є, да, зв'язок поганий, і тут навіть який оператор не має значення, да, зв'язок поганий. Я думаю, що це стосується Києва, Київщини. Ну, ми зараз запитаємо. Так, давайте. Зв'язок зникає в 9 областях, інфраструктура Київстару знеструмлена на 60%, почалися масові відключення об'єктів компанії. Це, ну, це правдива інформація, це реально так воно і є. Це Києва стосується, король кубків. А це ще й нагнати страху на людей. Дивіться, це стосується Києва, тому що там реально вже кілька днів люди сидять без світла. Зрозуміло, що їхні генератори круглосуточно теж працювати не можуть, вони не витримують. Тобто вони їх будуть вимикати, потім вимикати. Зв'язок може з'являтися, зникати, з'являтися, зникати. Але це для залякування людей. Тобто ще вас більше залякати. Напишіть, будь ласка, з якого ви міста і чи є у вас зв'язок. Ну, якщо не важко, напишіть, який оператор. Подивимося, що відбувається по регіонам, да? Тому що ось ця новина, да, це стосується Києва 100%, навіть мільйон відсотків це стосується Києва. А Вищий суд, тому що там п'ятірка мечів, дуже погана ситуація з енергосистемою.
Не витримують, ще раз кажу, п'ятірка пентаклів – це бідність, це пошкодження, не витримують генератори працювати на цілодобово. Уход від задоволення. <laughs> Все одно тут є обман, тут є хитрість і є залякування. Чому саме в 9 областях? Ну, сказали би, що в Києві та Київська область, із-за того, що така зараз ситуація зі світлом, да? Зв'язок може зникати і з'являтися, але все буде зроблено. Ну, ось сказали би так, да, в новинах. Ні, вони ось кажуть по-іншому. Угу. Башня, зрозуміло, руйнування, але 9 областей, ну, мабуть, це ілюзія. Це стосується тих регіонів, де дуже важка ситуація з сонцем. Бачите, Україна, удари по сонцю. Можуть ще підвищити тарифи. Аж бігом. Аж бігом можуть підвищити ще тарифи під шумок. Так, ну вони і так не маленькі, да, тарифи на мобільний зв'язок? Не маленькі. Так, давайте. Чи реально в 9 областях може зникнути зв'язок? Мобільний зв'язок. Чи зникне в 9 областях України мобільний зв'язок? Вибірково. Ось бачите, якраз мобілка, а вибірково. Тупік, ні, диявол, знову бачите телефон. Моя відповідь – ні. Вибірково, по регіонам, деякі регіони. Ще раз кажу, це більш всього стосується Києва і Київщини, а не 9 областей України. Бачите, що роблять? І залякують, і ось так, і так, і як хочете. Ладно. Чи залишиться Україна без мобільного зв'язку? Чи залишиться повністю Україна без мобільного зв'язку? Чи залишиться повністю Україна без мобільного зв'язку? Там, де був удар, там, де був удар, там, де прилітало, там важко. Да, це знов Київщина, Київ. Ну ось Київ, Київщина, у вас, мабуть, зі зв'язком не все добре. Я не знаю, напишіть, якщо, звісно, не важко. Повністю Україна залишиться без зв'язку. Повністю. Повністю ні, ілюзія. Ні. Ні. Без зв'язку на деякий тимчасовий, ну, тимчасово можуть залишитися ті регіони, де Прилетіло по енергосистемі, де це важко відновлюється і де дуже тривалі відключення світла. Я не рахую, я не беру до уваги, да, якісь населені пункти, да, де там зі зв'язком, ну, важче, да, з мобільним. Я думаю, що це навіть і великих міст стосується. Там, де досить зараз тривалі відключення світла, можуть бути тимчасові проблеми зі зв'язком. Чи ще раз хочу, а ну-ка, так чи ні, чи повністю, ось прям повністю українці всі сидять без мобільного зв'язку? Таке буде? Повністю всі українці без мобільного зв'язку. Ось взагалі немає ні в кого. Ні, 10 мечів, ні. Ні, 7 мечів, хитрість, обман. Ваш ілюзія, ні. Ні. Відповідь ні. Так, ладно, тепер інтернет. Ну, інтернет, він же ж є мобільний. Понятно, що коли зв'язок, і інтернет такий же самий. Є інтернет стаціонарний. Ну, давайте спитаємо інтернет. Чи будуть проблеми з інтернетом в українців? Такі масові проблеми з мобільним інтернетом в українців будуть? 10 мечів будуть. Да, в Києві, знов Київ. Да. Там, де удари, там, де удари, там, де нема світла, дуже довго. Київ знов, ось ця карта Київ, там буде. Там буде, на жаль, і з інтернетом, і зв'язком, да, будуть якісь обмеження. А Росія, до речі, цього, до речі, і хоче. Не світла, не води, не тепла і не зв'язку немає. Оце всього, це їхній план. Ось Росія і по Луні це їхній план обстрілів. Для чого? Знов, щоб пішли на їхні умови, прийняли рішення. Щоб все зупинилося. Ну, ви ж розумієте, яке рішення на їхню користь. Так, тут зрозуміло, тому оці регіони, де дуже сильні відключення світла саме зараз, там можуть бути проблеми і зі зв'язком, і з інтернетом. Щоб взагалі ми всі залишилися без цього, ні. Давайте по регіонам. Західна Україна. Західна частина України. Покажіть, будь ласка, що буде з мобільним зв'язком? Я не питаю там Київстар, Лайф, МТС, просто з мобільним зв'язком. Що буде на заході України? Західна Україна. Що ситуація з мобільним зв'язком? До речі, дивіться, Західна Україна теж можуть бути якісь перебої. Давайте так, перебої зі зв'язком можуть бути. Тому що обмеження, повішений. Але це може статися після чергового обстрілу <clears throat> по енергосистемі. Перебої можуть бути, показую.
Південь України. Південна частина України. Покажіть, будь ласка, що буде з мобільним зв'язком? Південна частина України. І бачите, теж перевертається обмеження і ілюзія. Теж можуть бути якісь проблеми. Ну, тобто, коли нема світла, коли обмеження, можуть бути зв'язок по ілюзії, поганий зв'язок. Південь України, що буде зі зв'язком мобільним? Південь України, ті регіони і областя, де дуже важко з енергосистемою, саме зараз і буде важко, там, на жаль, теж можуть бути обмеження. Скоріш за все, це стосується всієї України. Ну, дивіться, захід показало, південь, схід, тут можна і не питати. Схід України, що буде з мобільним зв'язком? Пошкодження. Пошкодження, уход після агресії. Знов після якогось обстрілу, після агресії уход. Ну, перебої можуть початися зі зв'язком. Це не тільки Київстар. Особливо, ще раз кажу, там, де світло, наприклад, 2 години в день, навіть не в день, а в сутки 2 години є світло, да, а потім весь час нема. Ось там можуть бути. Так, схід, центр України, що буде з мобільним зв'язком? Центр України, що буде з мобільним? Те ж саме, повішений, да, 10 мечів і десятка, да, всюди. Північ України, що буде з мобільним зв'язком? Північ України, що буде з мобільним зв'язком? Вибірково північ, але знов після агресії. Після агресії, після пошкоджень чогось, ну, ви зрозуміли, чого. Мобільний зв'язок, він залежить від енергопостачання. Вибірково північ. Такі справи. Давайте по містам спитаємо. Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Давайте Київ. Зараз побачимо, що покаже. Київ. А ну-ка, покажіть Київ. Київ вообще башня. Що з мобільним зв'язком? Київ. Що з мобільним зв'язком? Обмеження, башня. Росія, до речі, хоче Київ вимкнути від мобільного зв'язку. Ілюзія. Частково з'являється, зникає, з'являється, зникає. На жаль, Київ і Київщина. Проблеми зі зв'язком. Може бути гірше, ніж зараз, після башні. Пауза. Тобто зупинка. То є, то нема, то є, то нема. Ось карта зв'язку, до речі, зірка.
Ну, що хочу сказати, якщо Київстар знеструмлено, да, він не підготувався, немає генераторів, або економить, або там щось ще, то, ну, переходити на інший зв'язок, який більш-менш працює. Лайф або МТС. Ну, що робити? Повністю не залишимось. Харків, що з мобільним зв'язком? Зараз і взагалі що чекати далі? Харків, що з мобільним зв'язком? Харків. В Харкові теж дуже складна ситуація з енергосистемою, але чогось випадає на ітог перемога. Там роблять все, щоб мобільний зв'язок був. Ось так. Таке відчуття, що комусь вигідно, щоб мобільного зв'язку в Києві не було. В киян не було. Одеса. Мобільний зв'язок. Що буде з мобільним зв'язком місто Одеса? Що буде з мобільним зв'язком? Що чекати місто Одеса? Війна, пошкодження того, що було, робота ведеться. Після якогось обстрілу або, ну так, 5 пентаклів. Після обстрілу карта уходу. Тобто після обстрілу або під час тривалих відключень можуть бути перебої зі зв'язком. Одеса. Ну і давайте Дніпро. Дніпро, покажіть, будь ласка, що буде з мобільним зв'язком? Місто Дніпро, що буде з мобільним зв'язком? Захист, відлюдник, імператор, башня, сонце. Башня, сонце, башня, сонце. Якщо ще будуть удари по енергосистемі, будуть дуже тривалі відключення світла, на жаль, зв'язок може бути по відлюднику. Це стосується не тільки зв'язку, а й інтернету, тому що, бачите, тут відлюдник може зникати. Зникає, з'являється, зникає, з'являється. Що реально компанії оці мобільного зв'язку в Україні, да, Київстар, Лайф та МТС, вони що, покажіть, вони підготувалися до блекауту? Вони підготувалися до блекауту, ці компанії мобільного зв'язку. Ось, до речі, мобільний зв'язок, удари. Удари по зірці. Можуть бути ще удари по якимось вишкам, телевишки або вишки мобільного зв'язку можуть прям по вишкам бити дронами. Вони підготувалися, ці компанії.
Ну, вони то, може, звісно, трохи і підготувалися, да, до відключень яких? Наприклад, там 4 через 4 світло, да? А до повної башні вони не готові. До повної башні вони в розпачі, вони не готові. Ну, ось таке. Такі справи. А ну-ка, покажіть, це план Росії вимкнути нас від мобільного зв'язку і чи він вдасться? Це план Росії вимкнути нас від мобільного зв'язку. Робота, угу, щоб воно пішло, щоб пішла робота з України, щоб Україна пішла, бачите, робота, уход Україна, уход грошей з України, щоб Україна і в цьому, тобто від мобільного зв'язку та інтернету, українці працюють, да, в цій сфері. І щоб і тут теж втратили роботу. Щоб бізнес став. Бізнес, щоб став і той, що онлайн, і той, що офлайн. Офлайн без світла бізнес може стати. Це стосується різних торговельних центрів, магазинів і так далі, підприємств. А ще і онлайн бізнес, щоб став. Це спеціально робиться, щоб зупинити потік грошей і роботу, взагалі роботу, я не знаю, там, да, зупинити роботу, бідність, щоб в нас була бідність. Тобто <laughs> вони хочуть відплатити нам бідністю. Так оця бідність, вона ж в них зараз, вона в них. В нас не буде. Бачите, вони в очікуванні бідність, карта бідності. Щоб все стало, нічого не працювало, економіка, щоб зупинилася повністю. Ні світла, ні зв'язка, нічого немає, все. Ви стоїте і все, ви неспроможні. Ну, якщо вони цього хочуть, то вони це і отримають. Тобто в себе. Все ж повертається. Да, зупинити гроші, зупинити потік грошей, зупинити взагалі робочий процес в Україні. Чи вдасться оце все Росії? Російський план вдасться зупинити робочий процес повністю в Україні? Чи вдасться цей план Росії зупинити повністю робочий процес? Десятка ні. В Україні дві десятки ні. Мгм. Бачите, ще й по АЕС почали бити, по АЕС і сонце. Башня в домі. По плану зробити в нашому домі повну башню. Повна башня, луна і сонце — це взагалі якийсь, я не знаю, Армагеддон. Да? Ну, блекаут, давайте так. По плану вдасться?
Щоб перемогти. Таким чином, це буде їхня перемога. До речі, на полі бою вони не можуть перемогти, вони хочуть тепер перемогти так. Тобто в них інша стратегія. Перемогти через блекаут. Зупинки життєздатності українців, і вообще бізнесу і взагалі, щоб нічого не працювало. І щоб грошей українці не отримували. О! Чи вдасться 5 мечів? Ні. Війна, вищий суд, агресія, світ. Чи вдасться? План диявола. Удари. Вибірково. Давайте так, не вдасться. Ні, там була 5 мечів, тут ні, вибірково. Вибірково показує, знаєте чому? Тому що, ну, все ж таки проблеми з мобільним зв'язком, вони можуть бути по деяким регіонам, коли будуть сильні, і навіть не сильні, а тривалі відключення світла. Тому що оці компанії, вони не вони були готові до графіків, да, 4 через 4. А щоб працювати цілодобово на генераторах, вони не готові. На жаль, така відповідь. Чи буде гірше? Чи може стати гірше з мобільним зв'язком в Україні в найближчі місяці? Чи може стати гірше з мобільним зв'язком в Україні в найближчі місяці? Відлюдник. До речі, дивіться, а вони хочуть гірше зробити. Да, вони хочуть зробити гірше. Тобто, що зараз їх не влаштовує, їм треба гірше. Тому що удари, відлюдник, світло, їм треба гірше, і щоб ще не тільки зв'язок, а щоб ще і рух зупинився, Укрзалізниця. Тобто повна зупинка України. Все, Україна, повністю її зв'язати, ось все, вона недієздатна. Чи може стати гірше зі зв'язком? Ну, знову мені кажуть про Київ, що в Києві, ну, там з цим зараз складно і може бути ще складніше. Але це залякування з боку Росії. До речі, це залякування з боку Росії. Ще раз кажу, прям повністю без зв'язка не залишимося. Перебої якісь можуть бути в тих регіонах, де дуже тривалі відключення світла, тому що повішений. Є, нема, є, нема. Ну, ось так показую. Плани російські не вдадуться, оце все, що вони нам бажають і роблять, все повернеться їм в 100 крат.